Спитала, чи потрібно чаю.
Олександр Бунець – студент. З Козятина у Вінницю приїхав, аби скласти іспити в університеті.
Сьогодні останній день.
До пункту незламності прийшов, бо тут є інтернет.
Мені потрібний був інтернет, щоб подивитися розклади електричок. Прийшов, до мене зразу підійшла жіночка, спитала, чи потрібно чаю, що ще треба. Треба зігрітися, в квартирах часто не буває отоплення. Це хороша ідея. Але лучше б все було добре і не треба було б користуватися.
Вікторія Федюшина – переселенка, працює офлайн бухгалтером. Сьогодні має надіслати звіти. Вдома, розповідає, світла немає по кілька годин, а мобільний зв'язок працює з перебоями.
А про дітей вони навчають, ходять за кордоном. Прийшла, тому що великі проблеми з інтернетом, з мобільним трафіком, нема доступу ніяк підключитися. Я працюю з Харковом і тож працюю віддалено. Будемо надіятися на краще, і якщо нам доля такі труднощі надала, ми повинні витримати все. Мені більше нічого не треба, у нас недалеко дім, там є газ, можна все зробити. А так я дивлюся, і діти заходять погрітися, і люди похилого віку, чай, кава, там якесь печиво, обігрітися.
Мобільних пунктів незламності у Вінниці розгорнули два. Один на Вишенці, такий же на Замостянській. Кожен розрахований прийняти до сотні відвідувачів. Намети облаштували рятувальники спільно з місцевою владою. Інспектор Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області Віктор Оксентюк каже, такі намети працюють 24/7.
Люди підходять, з'їдають свій чай, ми телефонуємо.
Тут можна зігрітися, підзарядити гаджети, цілодобово працює Wi-Fi.
З 8 ранку до часу дня ми було понад 80 людей. Переважна більшість зранку це були студенти, учні, які підключалися до інтернет-мережі, робили завдання, хтось читав лекцію, слухав. А також були люди похилого віку, їх було небагато, бо були навіть сім'я з дитиною, теж вони малювали. Всі заходять, не так тепла, не так чаю, як от іменно інтернет, всім інтернет треба.
Також у наметах можна попити безкоштовного чаю та попоїсти. Для дітей облаштували куточок з іграшками та розмальовками.
За допомогою ігор, які були спеціально розроблені Всесвітньою організацією ЮНІСЕФ, рятувальники тут можуть проводити з дітками роз'яснювальну роботу. Зокрема, говоримо також і про вибухонебезпечні предмети, правила пожежної безпеки.
Електроенергію мобільним пунктам незламності постачають прозорі офіси. На випадок блекауту є генератор. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.